Доброго вечора всім. Ми отримали результати аналізів. Довго чекали зв'язатися з лікарем, бо в нього прийом іде. Лікар нам зателефонував. Поки що по призначенню зберігаємо ті ж ліки. Зараз залишилося в нас три препарата, включно з лососовою олією. Лососову олію ми персику давали через день. Потім я спитався лікаря, чи можна її відмінити, оскільки вона входить в цей ренал корм для нирок, для покращення функції нирок. Вона туди входить, а лікар сказав, що хай вона собі туди входить, але окремо їй потрібно давати, тому що потрібно, вона слугує якби лі, ліками для відновлення стінок сечового міхура, в зв'язку з тим, що персик же ж перед тим був у нього цистит, і він лікувався, і стінки міхура підлягають відновленню, ну, тобто їх потрібно відновити. У зв'язку з тим, що персик погано сприймає цю лососову олію, то нам порекомендували її давати вже на ніч, безпосередньо перед сном. То будемо їй давати вже там по одній капельці персику перед сном. Тобто виходить, що у нас чотири препарати зберігається. В ціну, в цілому, по результатам аналізу відбувається динаміка покращення. І так, по поведінці персика також помітно, що останніх оце два, ну, можна віднести і три дні, ну, два дні це точно, що почав от більше бігати, більше гратися, уваги до себе почав просити, щоб з ним гралися. Тобто почалась в нього така більше активна фаза, бо до того взагалі спав, прям жалко було дивитися, ми його не трогали, нічого. То вже сам почав носити нам іграшки, щоб ми йому кидали, грається, бігає. Тобто, і ще лікар підтвердив, що йде позитивна якби фаза, що по результатам аналізу, що йдуть покращення. Ну, через місяць нам знову надо, потрібно буде здати повторний аналіз сечі, так що будемо слідкувати за його динамікою. Ну і приписи лікаря також дотримуватися будемо. Так що нас чекає довге <laughs> лікування.
Правда, персик? Все, щоб було персику добре. І щоб був у нас здоровий, красивий, рудий кіт. <laughs> Рудий кіт Кусючка. Рудий кіт Кусючка. Це тільки що просто спав, прокинувся. У нас е, світло з'явилося, також прокинувся. Ну все, персика почалося інтимний туалет. Всім добра, щастя. Слідкуйте за нами, будьте здорові, щасливі та багаті.